Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Спокій у Бозі. Ісаї двадцять шість, три. Думку, оперту на тебе, збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Дослідники з китайського міста Фудзянь вирішили сприяти покращенню сну пацієнтів відділень інтенсивної терапії. Вони виміряли вплив різних засобів для сну на піддослідних, зімітувавши обстановку лікарняного відділення з яскравим освітленням та аудіозаписами сигналів апаратів та розмов медичних сестер. Дослідження показало, що маски та беруші покращують відпочинок піддослідних. Але справжнім пацієнтам у реальному відділенні інтенсивної терапії спокійного сну все одно буде важко досягнути. Як знайти спокій, коли в навколишньому світі неспокійно? Біблія каже, ті, хто сподівається на Бога, матимуть мир незалежно від обставин. Пророк Ісая писав про майбутній час, коли ізраїльтяни повернуться додому після тяжких випробувань. Вони будуть спокійно жити в своєму місті, бо Бог зробить його безпечним. Він буде діяти в навколишньому світі їм на добро, упокорюючи гордих, визволяючи пригноблених і вершачи правосуддя. Ізраїль переконається, що в Господі вічна твердиня, і завжди буде надіятись на нього. Думку оперту на тебе збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає, писав Ісая. Бог може й сьогодні забезпечити для нас мир та спокій. Будьмо спокійні і впевнені в Його любові та силі, незалежно від того, що відбувається навколо. Що лякає чи турбує вас сьогодні? Як ви можете нагадати собі про Божу силу та Його любов? Помолимось. Боже, я довіряюсь Тобі і хочу знайти спокій у Твоїй любові. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.